Всім привіт! Маємо на продажу великий вибір, дуже великий. Кобилів, лошад новоолександрівських, жеребчики, лошачки. Є великий вибір. Є кобили з лошатами, деякі лошата. Одна лошечка по вандаму, друга по могучому. Ще одна кобила десь має мати на днях. Якби когось цікавили, є дуже великий вибір. Всякі є лошата, і річні, і двохрічні, і трьох, і шестимісячні. Кого які би цікавили, номер я залишу в описі. Може бути продаж, обмін. Можете дзвонити. Такі жеребчики. Тут такі лошачки має. Їдь туди. Це кобили Новоолександрівські. Так що кого би цікавили, може бути на продаж. Ціни акційні, розпродаж. Кого що би цікавило, дзвоніть. Такий жеребчик. Це жеребчик. Є дуже великий вибір. Кого би цікавило, можете дзвонити. Деяка лошечка по могучому. Є любий колір і є і гніді, і жовті, і даріші, і солові. Всякі є. Які хто хоче. Ми лише перегнали їх в другий пастух, і вони порозтікались.
Такі жеребчики. Тут є такий жеребчик невеликий, але дуже грубий. Якраз запрягати його до роботи. Стій, не тікай. Деяку шию має, все має, і ногу має. Лише запрягати до роботи. Так що вибір є великий. Кого би цікавили, номер буде в описі, дзвоніть. Кобили потікали туди. Йдемо ще тих покажу. Ці вже тут пішли яблука їсти, воду пити. Вже яблука збирають.
Так що вибір є великий. Кого цікавить, дзвоніть. Воду мають. Пасти мають, що яблука мають. Ну, чекай. Яблука рубають.